З Вірменії, але скажу одразу чесно, що я дуже сильно нагірно-карабахським конфліктом не цікавився. Ну, я просто як звичайний користувач. От мемчики пілів про нагірно-карабахський конфлікт і так далі. До Вірменії прилетіла Ненсі Пелосі, яка є спікером Конгресу США. І, наскільки я розумію, з її слів стало зрозуміло, що вона повністю не підтверджує, підтримує позицію Вірменії у цій війні. Ну, мається на увазі у цьому конфлікту, який у нас розпочався, скільки там, тиждень чи півтора тому. От. А Азербайджан робить не дуже хороші штуки. Ну, для мене, наприклад, ситуація в цьому контексті цікава, тому що чому? Тому що будь-які насправді події, які там відбуваються, чи будь-то, не знаю, бойові дії Азербайджану проти Вірменії, чи будь-то підтримка спікером Конгресу США Вірменії, вони для мене здаються в будь-якому разі позитивними, тому що це ще, ну, для мене, і як для громадянина України, і як для громадянина країни, який, скажімо так, хотілося б, щоб до неї якнайменше уваги з боку різних там РФ та ОДКБ взагалі зверталося. І наскільки я знаю, чув, розумію, читав у коментарях, слухав інші думки інших людей, можливо, зараз у зв'язку з оцим візитом конгресменки, хоча, до речі, спікер Конгресу є конгресменкою чи ні?
Хто вона така, до речі, да. <laughs> Вона просто спікер, так?
Ні, ну просто у нас же ж спікер парламенту, він є парламентарієм.
Нардеп, да.
Ну, а у них як? Спікерка є конгресменкою?
Чорт його знає.
Ну, право голосу в неї є, здається.
Слухай.
Ну, коротше, суть у тому, що, типу, її приїзд може означати те, що США почали розігрувати карту витягування Вірменії з ОДКБ, тому що фактично Вірменія, звернувшись до ОДКБ за допомогою, і Вірменію фактично проігнорували. І тому, якщо дійсно така карта розігрується, якщо дійсно намагаються якимось чином послабити ОДКБ на Кавказі і якось посилити прозахідні позиції, то це для мене тільки плюс. Хоча, з іншого боку, якщо б Азербайджан продовжував вести якісь там воєнні дії проти Вірменії, це для мене теж, умовно, був би плюс, тому що Вірменія все ще не вийшла з ОДКБ. А ведення бойових дій проти ОДКБ – це послаблення ОДКБ, так чи інакше. Що ви думаєте з цього приводу, панове?
По-перше, одні плюси, я з тобою абсолютно згоден. І ще, до речі, ми забули, мабуть, сказати, що ця трансляція і заява Путіна, яка намічається, ми за нею слідкуємо, і у нас є можливість її ввімкнути, як тільки вона почнеться, а вони знову там завжди запізнюються. Я взагалі не зрозумів, у них точно вона в записі, коротше, десь записана, стоїть, типа нахрена відклад, ну, чорт з ним. Да, ми ввімкнемо, як тільки вона почнеться, а поки будемо говорити про чорті що. З приводу Вірменії, тут, по-перше, да, в будь-якому разі все добре, тому що США сіють проблеми в ОДКБ як такому і взагалі в Вірменії, в країні, яка є союзна до Росії. А по-друге, будь-яка війна в тому плані теж є позитивом для нас. Але я б хотів би цікаве питання затронути. У нас же дуже багато людей Вірменію підтримує. Іменно таких простих людей, які не розбираються в питанні, чисто через те, що Вірменія для нас ближче з культурної точки зору. Вони також християни, вони також є демократичною державою, на відміну від Азербайджану там і Туреччини. І, власне, вони виглядають набагато симпатичніше, от зовнішнє і культурніше, ніж мусульманський Азербайджан. І, власне, їх утискають, їх всі мучать, їх всі принижують, і це не може не викликати співчуття, через що дуже багато людей, власне, починає підтримувати Вірменію як таку.
Ти маєш на увазі посполитих пересічних українців, які не заглиблюються у цю ситуацію, не розуміють, з чого взагалі почався конфлікт, ну, як розвивався конфлікт за Нагірний Карабах у 90-х і так далі.
От. Да.
Ні, ну,
Да, давайте цю тему трошки затронемо. Мені здається, що вона важлива, тому що люди насправді не пам'ятають, як почався конфлікт на Нагірному Карабасі. І народ не пам'ятає, що там взагалі сталося, через що вони постійно здіймають свої війни.
ой, чесно, наприклад, я б цю тему, ну, дуже сильно підняти не можу, оскільки настільки сильно я не заглиблювався.
Хто добре пам'ятає?
Наскільки я розумію, там взагалі проблема була ще у територіальній нарізці ще часів Радянського Союзу, можливо, навіть не пізнього, а раннього Радянського Союзу, ось ця вся Закавказька конфедерація чи федерація і так далі.
Та там навіть не з часів Радянського Союзу, там навіть ще раніше, з часів Російської імперії, коли місцева адміністрація, генерал-губернаторство, воно ставило спочатку на вірменів, потім на азербайджанців, потім знову на вірменів, фактично дозволяючи цим або вірменам, або азербайджанцям оселятися на цих територіях, хоча насправді ця територія, вона історично близька для обох країн. Та ж Шуша – це історичний центр що для вірмен, що для азербайджанців, насправді. І тут, насправді, певною мірою така трагедія нас, якщо так перефразовувати. Але якщо йти вже, скажімо так, мовою сьогодення, мовою дипломатії та геополітики, то ми маємо бути повністю на стороні Азербайджану, бо Азербайджан відстоює свої Навіть не національні інтереси, а територіальну цілісність. Бо те, що остання війна, що відбувалася у 2020 році, вони фактично ж відновлювали територіальну цілісність, котру навіть тоді вірмени у 90-ті віджали не тільки Нагорний Карабах, а ще дуже багато районів безпосередньо Азербайджану, що змусило дуже багатьох, ну, фактично там не було азербайджанського населення, як такого. Це там навіть на Нагірному Карабасі, взагалі в республіці, де включені були і райони окупованого Азербайджану, то за переписом, котрий був десь в 10-х роках, там українців було більше, ніж азербайджанців. Українців було десь там 25-30 чоловік, азербайджанців 2-3 за переписом. Що, ну, це якраз ознака того, що була акти геноциду, фактичного примусового виселення населення, бо ця територія була компактного, дуже частково навіть моноетнічного розселення азербайджанців. І те, що відбувається зараз, ось той наступ, що був нам, здається, вже в минулому тижні, він є певною закономірністю. Бо коли закінчилась війна два роки тому, і те, що підписали тоді під патронатом Москви, це якраз була певною, скажімо так, ну, всі, хто розбирається в темі, вони бачили, що це відтермінування вирішення карабахського питання. Бо фактично частка Нагорного Карабаху, вона залишалась під контролем вірменів, був введений контингент міротворців, в кавичках, скажімо так, росіян, котрі постачали зброю до сепаратистських формувань вірменів, котрі дозволяли їм облаштовувати за позицією миротворців позиції безпосередньо свої. Себто дозволяючи робити певну таку фортифікаційні операції. І постійно були провокації, там хтось кого обстріляє, там десь обмін артударами. Плюс Вірменія відмовлялася від підписаного ще тоді демаркації кордону, бо в них ще з 90-х років кордон не демаркований. І він не демаркований по дуже об'єктивним причинам, тому що якщо проводити демаркацію по тим картам, що є зараз, то там буде там розділені селища, розділені там водойми, дороги. Ну, тобто це буде такий собі незручний, ну це наслідок радянського спадку, що тоді кордони вони були чисто умовні і будувалося все не з огляду на кордони.
Ось. І ця проблема, вона зараз виникає, скажімо так, в новому світлі, бо не підписуючи демаркацію, не виконуючи свою частку договору, фактично там вони не виконали майже все, що підписували, ну, окрім того, що вони віддали частку території. Вони не виконали демаркацію, вони не виконали зобов'язання про домовленість відносно логістичних спроміжностей, скажімо так, спроможностей. Тому що дуже життєво необхідним для Азербайджану є зв'язок з анклавом Нахічеванню, котрий знаходиться по іншу сторону Арменії, скажімо так, на кордоні поміж Арменією та Туреччиною. Був проект так званого Зангезурського коридору, котрий мав проходити вздовж кордону Вірменії та Ірану. Це мала бути залізнична гілка, зв'язуючи Туреччину, Нахічевань та, скажімо так, материковий Азербайджан, і який мав контролюватися на частці Вірменії погранвійськами ФСБ Росії. Тобто такий собі нейтральний шматок землі, так, вздовж кордону. Але і це не, скажімо так, не сподобалось вірменам. Вони не дозволяли проводити транзит товарів безпосередньо на Нахічевань, хотівши отримати дуже велике мито транзитне за ці товари. І за ці 2 роки, фактично, не виконуючи свої зобов'язання за договором, вони, на мою думку особисто, вони фактично поставили Азербайджан в таке положення, що вони змушені зараз пробувати коридор до Нахічеваню. І про це говорили ще в 2020 році. Якщо Вірменія не зможе, скажімо так, рефлексувати свою поразку у війні і не подивитися на ті можливості, що в неї є з нової точки зору, то наступна війна, вона, скажімо так, неізбіжна. Ось. І якраз це і сталося, бо Зангезурський коридор, він відділяє фактично Азербайджан та Нахічевань всього 30 кілометрів. Та ділянка, що пройшли за 2 чи 3 доби боїв, це приблизно 7,5-10 кілометрів вглиб. Тобто фактично 1/3 коридору Азербайджан вже має. Тож я не думаю, що Азербайджан зараз відступить від своєї позиції, дивлячись на те, що фактично всім все одно. Немає підтримки з Росії, ну, є, на мою думку, поки що символічна підтримка США, ось, є підтримка Азербайджану Британією, Лондоном, бо Лондон є один із головних, скажімо так, бенефіціарів в економіці Азербайджану. І фактично це відкриває дуже цікавий такий момент, бо якщо ми подивимось, спочатку була перестрілки, ну, бойові конфлікти з Вірменією і Азербайджаном, і ніякої реакції світу не було. Потім почались дуже серйозні зіткнення поміж Киргизстаном та Таджикистаном, і знову ж таки жодної фактично реакції в світі немає. І все це, на мою думку, рано чи пізно призведе до того, що весь пострадянський простір, він, скажімо так, прийшов до стадії, коли йде перегляд фактично кордонів тих, що були накреслені більшовиками. Ось якось так.
Тут, мабуть, час від часу потрібно нагадувати, що да, Путіна включимо, коли вважатиме за потрібне, він поряд сидить з мішком на голові, тобто все буде, чекаємо, ми лише накачуємо публіку, щоб побільше прийшло, і ми його точно віпхнемо, зробить заяву про капітуляцію. Ось, а про Вірменію іще варто сказати, що ми зараз маємо доволі значний шанс, там теж у коментарях питали, чому США приїхали і що вони хочуть. Я вважаю, що вони хочуть підписати такий договір про мир, можливо, з тим самим коридором до Нахічевані, можливо, це буде така собі капітуляція Вірменії, але Вірменія щось теж виграє, якісь маленькі поступки, і отримує протекторат того самого США. Тобто, по суті, США влізуть на територію ОДКБ, відіжмуть одну республіку, візьмуть до себе в такі от сателіти, будуть підтримувати мирний порядок в цій країні, щоб там все остаточно не загнулося, але змусять вийти Вірменію з ОДКБ. Це ідеальний взагалі варіант, чого варто чекати і чого можна очікувати, що в принципі реально, тому що не отримавши підтримки у Росії, Вірменія буде шукати підтримку у інших країн, і крім США насправді ніхто не може дати більше, ніж вони. Росія не може дати нічого, а у Вірменії більше немає союзників в принципі, тому що її оточують ворожі країни. Ці ворожі країни плюють на деякі мирні домовленості, тобто не соромляться обстрілювати і територію цієї країни, і доводиться йти на поступки, але це, власне, дуже схоже на нас з початку війни, ми теж, типу, думали йти на поступки, але при цьому мати протекторат якоїсь країни. От щось подібне, я думаю, очікує для Вірменії, і, звичайно, це повний позитив. Це розгром російських сил от на Південному Кавказі. Ще б грузинами щось робити, бо щось вони зовсім пасивні. Але загалом було б дуже прикольно.
А в мене є питання. Ти вважаєш, що дійсно підуть американці на те, щоб отак от брати і влізати у Вірменію, враховуючи те, що вона фактично є таким полуанклавом, тобто вона буде оточена з двох боків, умовно кажучи, Азербайджаном, і ще з одного боку вона буде оточена Росією.
Ну, ні, зачекай,
Ну та, тут Туреччина в НАТО, слухай.
де вона оточена Росією, якщо в неї там фактично кордон великий, є шматок ще й з Грузією.
Типа,
Фактично, насправді, Вірменія і так оточена. Якщо ми згадаємо, як йшла війна 2020 року, то була блокада як з боку Азербайджану, з боку Туреччини і з боку Грузії. Фактично, вона і так була в повній блокаді. І вихід з ОДКБ та перехід на або це буде там США, або це буде Лондон, котрий зараз дуже активно грає свою гру на Південному Кавказі, то це фактично дозволить їм розблокувати відносини певною мірою не тільки з Туреччиною та Азербайджаном, але й з, якщо навіть і не вийде в тому виді, якому бажано, то вони принаймні зможуть розблокувати свої відносини з грузинами. І фактично вони зможуть хоч якийсь, але певний мир все ж таки зробити, але буде це вже під протекторатом англосаксів. Бо зараз Вірменія – це збудник, котрий Росія дуже активно використовує і допомагає там іншим країнам бути чи там чи Азербайджан, чи Туреччина, підштовхуючи їх до конфлікту один з одним, фактично тримаючи регіон в постійній напрузі.
Ну, я просто взагалі чому спитав. Якщо чесно, мені здається, ну, я знову ж таки можу дивитися не з точки зору там якогось дуже глибокого осінтера або спеціаліста кваліфікованого там з міжнародних відносин і так далі. Я радше готовий погодитися з тобою щодо того, що туди більше влізе якраз Велика Британія, поширюючи свої інтереси на Кавказі, скажімо, навіть не поширюючи ці інтереси, а просто повертаючись в ту зону своїх інтересів, в якій вона була ще 100 років тому. А от щодо того, щоб заходили туди США, які, ну, знову таки, як на мене, вони досить обережно відносяться до оцих сфер впливу, ліній, які були там накреслені певний час тому, ну, не знаю. Британці так, США, я не дуже, якщо чесно. Ні, хотілося б в це вірити, але я не дуже вірю, що ми зможемо казати там де юре або де-факто про самопротекторат США над Вірменією.
Ні, звісно ж, це, звісно ж, не протекторат, просто США намагаються бути медіатором.
ну,
Ну, вочевидь, що Збройні сили Вірменії повністю розгромлені, що в них вже немає жодного шансу якось військово вирішити цей конфлікт. Вони зараз просто намагаються піти на Вся їх ціль – це зараз піти на мінімальні поступки, і для цього вони підключають весь свій дипломатичний апарат. 100% була задіяна діаспора, і 100% діаспора американська, і вони намагаються в тому числі, ну, за допомогою США якось вмовити азербайджанців, скажімо, не добивати їх ще сильніше, а типу якось сісти за стіл переговорів та чогось, якогось компромісу досягти. Компромісу в тому плані, що вони щось їм поступлять, але отримають гарантію безпеки і того, що конфлікт більше не буде розморожений.
Ну, це у них єдина надія.
А питання...
Ну, типу, а що ж їм залишається? Звичайно, США захочуть вклинитись там, де вони можуть, бо у них є ресурс, а хапаються на щось.
Ну, просто це досить, досить невелика така вклинення, дуже незначне, я б сказав.
О, народ, у нас 20 хвилин, ніхто не готувався, а ви 20 хвилин про Карабах говорите.
Добре, питання. Ну, так просто, напевно, є досвід.
Взагалі капець. А що там Путін? Є якісь повідомлення, що він там відстрочив опять, чи просто мучить нас і все?
Є певні такі собі інсайди, що на 19:30 ще не було готово запису. Так.
<laughs> З 10-го дубля нічого не виходить. <laughs>
Ну, знову ж таки, інсайди інсайдами, дуже до них треба обережно відноситися.
Таблетки забув прийняти.
Я, наприклад, підписаний, читаю і перекладаю канал Дениса Довгополого, він за нас зараз бореться на економічному фронті, і от він 3 хвилини тому написав, що є неперевірена інформація, що затримка через втручання Китаю у розклад. Ну, я маю на увазі у розклад, напевно, не трансляції, а те, ну, взагалі, як там розкидані карти і все таке.
Ну.
Я насправді не знаю.
Коротше, трубку от товариша Сі не зміг не взяти.
Ну, напевно, не знаю. Ну, є жарти про те, що ніяк не можуть наповнити чемоданчик. Ну, це вже таке.
В мене
Ну, це вже з наступу. Це інсайди з наступу.
Да.
також є інсайт, він просто помер від асфіксії, поки в кабінеті з дитиною затримувався.
Ні-ні-ні, неправильно.
От кринжі, от кринжі.
А, ні. Ні, це ще один варіант, а ще ж давайте не будемо забувати про цей, про апоплексичний удар табакерка в вісок.
<laughs>
Це ж класика російська.
Да, Шойгу. Він, типу, нарешті Шойгу добрався до нього, підійшов близько на трансляцію, такий «Хея!»